Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенових ламп від компанії AMIO на цоколь H B чотири, артикул даного комплекту нуль два сто чотири. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Як заявляє виробник, яскравість у нас повинна бути на сто тридцять відсотків більшою за стандартні галогенні лампи. Давайте розглянемо комплектацію. Так, тут у нас дві лампи в комплекті йдуть. Потужність ламп п'ятдесят п'ять ват. Під'єднується на дванадцять вольт дані лампи. Колби, бачимо, з напиленням невеличким блакитним йдуть. Тобто у нас вони повинні світити не таким жовтим світлом, як стандартні галогенні лампи. Роз'єм стандартний для під'єднання живлення. Під час заміни лампи потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються в фарі вони більше двохсот градусів. Одну з ламп зараз під'єднуємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Колір світла бачимо жовтий, але не такий виражений, як у стандартних галогенових лампах. І яскравість також трошки вища. Е,